У справі про вбивство Ірини Фаріон, за якою ми ретельно відстежуємо на каналі, сталося кілька суттєвих змін, які хоч і не змінюють картини злочину кардинально, однак вносять нові акценти, завдяки яким його картина стає більш випуклою та зрозумілою. Разом з тим, вони ж викликають нові запитання, і найперше з них підозрюваний <clears throat> таки залишив на місці злочину е, свій запах, що підтверджує з майже стовідсотковою долею ймовірності проведена експертиза. В'ячеслав Зінченко на місці злочину таки був. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми говоримо про основне. І е, не забудьте підписатися на мій канал, підтримати його, це дуже важливо для його просування у Ютубі. Е, також долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, перше, що варто сказати. Донька Ірини Фаріон змінила адвоката. Не знаю, чи то так інтерв'ю попереднього адвоката Дмитра Швеця на моєму каналі так вплинуло на її рішення, чи якісь інші фактори, однак тепер цією справою з боку Софії Особи займається Наталія Романик. Про неї відомо, що вона належить до об'єднання «Бачинський та партнери», це є Львівське адвокатське об'єднання, де є керівником практики кримінального права та захисту бізнесу. Тобто це мало б посилити позиції потерпілої сторони. До речі, посилився і юридичний захист підозрюваного. На цьому, на останньому засіданні у нього вже було два адвоката. Справді, не і невдовзі після того, як Наталія Романик увійшла у справу, вона відзначилась заявою про проведену одорологічну експертизу, тобто експертизу слідів запахів, яка на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка підтверджує, що підозрюваний таки був на місці злочину. А це прямо суперечить заявам потерпілого про його непричетність до злочину. Можемо припускати, що В'ячеслав Зінченко так довго сидів на тій знаменитій лавочці, що вона просто вся пропахла його запахами. До речі, така експертиза є доволі давньою, її робили ще у сімдесятих роках минулого століття. Вона навіть описана в совєтському кіно. Власне, ця обставина дозволила суду продовжити термін попереднього ув'язнення ще на шістдесят діб. Тобто під вартою Зінченко пробуде ще значну частину листопада. Що важливо, Що, що важливо, е, озвався і власник вилученого у працівниці Дніпромлину пістолета, з якого, ймовірно, було вбито Ірину Фаріон. Як відомо, е, у Дніпрі е, у, його, у рідної сестри Зінченка, яка працювала на підприємстві Дніпромлин, було проведено обшук, через якого було знайдено ряд е, предметів, які, ймовірно, є, е, з, з якими працював ймовірний вбивця. Е, і, наскільки я зрозумів, йдеться про чоловіка, е, з якою живе оця його рідна сестра. Ну, втім, е, зауважимо, що поки немає чіткої відповіді, е, хто, де і хто саме навчив Зінченка володіти зброєю, оскільки в його біографії нема, ну, невідомі такі моменти, де б він навчався, ну, принаймні на рівні школи володіти вогнепалом. Будь-яким. Отже, суд відмовив прохачу у його проханні повернути зброю, і тоді виникає питання, чому і чи не був оцей пістолет е, Форт також для Зінченка і навчальним. Ну, він все-таки у війську не служив, в стрілецький гурток він не ходив, він займався футболом, вчився літати на безпілотнику, так що варіантів залишається не так і багато. Ще суттєвий момент. Обидві сторони у цій справі, і підозрюваний, і донька убитої Софії особа тепер перебувають під особистою охороною. При цьому самого Зінченка перевели до іншого СІЗО з міркувань безпеки. Щоправда, він заявив, що він не має наміру накладати на себе руки. Доволі цікава заява. Але тут не зрозуміло, що може зовні загрожувати підозрюваному, оскільки люди, які перебувають з ним в одній камері, є цілком контрольовані правоохоронними органами.
Е, єдине місце, де він, ну, в його становищі від зміни СІЗО не міняється, і єдине місце, де Софія Особа може, ну, як він вважає, йому погрожувати, але погрожувати тільки чисто словесно, це є зала суду. Більше вони ніде не пересікаються. Щодо самої Софії Особи, то вона, не, як вона стверджує, не помічає незручності від того, що перебуває під цілодобовою охороною. І ще одна суттєва зміна: тепер захист підозрюваної вимагає довічного ув'язнення для Зінченка. Що важливо, адвокат Зінченка заперечує будь-який зв'язок свого підзахисного із Росією, але тоді постає питання і мотиву, ну, і замовника цього вбивства. Е, а ці відповіді хотілося б отримати, адже м, чіткого мотиву у, у самого В'ячеслава Зінченка, з того, що говориться на суді, ну, наразі е, ну, не проглядається. І, і от що виходить у підсумку? Якщо ми пристаємо на версію, що саме Зінченко і був вбивцею Ірини Фаріон, е, тоді е, виникає, і він був одиночкою, тоді виходить, що в нього що не було замовника, що він сам здійснив всю підготовку до цього вбивства, тобто він сам і дістав пістолет, чи купив, чи, можливо, позичив, чи щось інше сталося, в якийсь інший спосіб його отримав, сам провів стеження за майбутньою жертвою, а це доволі виглядає доволі непрофесійно і доволі дивно, тому що, ну, це справа доволі затратна. І, як правило, професійні кілери на місці злочину до його моменту зайвий раз там не світяться. Отже, виходить, що нас штовхають, принаймні штовхають, штовхають під те, що це, що це був одиночка. А хто ж замовник? Ось така картина вимальовується. Якщо ви з цим згодні, ну і якщо е, маєте іншу версію, обов'язково напишіть про це, підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.